Вітаю, друзі! З вами знов міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, знову TikTok не працює. Ну, не працює, то й не працює. Що, це не завадить нам е- перевіряти учнів, перевіряти власників найкращого шахового абонементу у світі. І так, сьогодні в нас тема захист Каро-Канн. Якраз сьогодні повторював Майкл з Австралії це на онлайн занятті з моєю дружиною, а сьогодні в нас бій. Правила будуть такі. Якщо е- розігрує дебют сильно Майкл, то я роблю помилку і даю йому шанс реалізувати виграну позицію. Якщо помиляється, наказую, хай вчиться далі. Чотири гри. Це буде перша. І так, захист Каро-Канн. От навіщо так віддавати було три секунди? Слон еф п'ять вони сьогодні повторювали. Е шість. Кінь де сім повинні були повторювати. Що тут будуть грати? Це Д. Є така лінія. Поганий хід зробимо Е Д. Зробили поганий хід Е Д. Тепер у білих після слон де три величезна перевага. <coughs> Оці пішаки на королівському як поїдуть, це буде просто жахіття. Дуже багато часу віддає Майкл. А ось це, можливо, не найкраще, аж п'ять. На кінь же три. Можна і слон же чотири, можна і слон же шість спробувати. Може і слон. Будемо думати, що робити. Надовго щось замислився Майкл. Ну, ми на кінь Е два, здається, дивили. Ну, повинні були дивитися вони по моїм лекціям. Всі тренери нашої школи працюють по моїм лекціям, тому... Так, ну це взагалі не то, аж чотири. Тепер граємо. Бачите, як білі заплуталися. Не то награли, і тепер у чорних, в принципі, нормальна позиція. М-м- Я думаю, що з конем ферзь бе шість підлякати чи не підлякати ферзь бе шість. І куди цього коня? Його б на е шість, але не розумію як. Можливо, цього зможемо. Я не хочу ферзь бе шість, бо ферзь де два. Мені скоріше кінь бе шість буде цікаво. На цього коня як кінь е сім, ось так же шість. Ну давайте кінь е сім і кінь же шість. Ага, він взагалі так хоче. Ну це я не впевнений в такому плані. Ну, давайте ферзь бе шість налякаємо один раз.
Ферзь бе три, ну це вже точно не про перевагу, друзі. Це вже точно не про перевагу. Що з цим конем? Давайте його на жэ шість, мабуть. Чи на еф п'ять так хотілося поставити? Чи піти еф шість взагалі? Давайте еф шість підемо. Цікавий хід. Слон де три. Ну, ось тут ми будемо, чи виб'ємо конем на еф п'ять. Давайте так, створимо напругу. Вибили і кінь еф п'ять. Е шість начебто не боюсь, бо після кінь бе вісім можу цього пішака десь і з'їсти. Е шість, відійшов, не можна ферзь бе три, звичайно, бо буде Е Д з шахом. Ну, Майкл не дуже добре розіграв дебют, тому я тут не піддаюся. Просто граю так, як ну, на розслабончики, як кажуть. Так. Ну, так собі хід, але пастка буде. Ну, вибив, добре, вибив, там кінь бе шість загрожує. І піду кінь а шість за планом. Я на... все рівно вважаю, що це слабкий пішак у білих, і ми його десь під'їмо. Може, з жэ п'ять було тонкіше почати. Хм. Що, вибити і жэ п'ять? Давайте виб'ємо і жэ п'ять. Король е сім не можна, кінь жэ шість. Кінь — це шабля. І шабля дуже небезпечна, коли знаходиться поруч з вашими фігурами, з вашою головою. А я забув заїсти на де чотири, так, друзі, я захопився стратегією. Я, до речі, не знаю, бити, не бити, там кінь це п'ять, ну, в принципі, вибив. Мені кінь це п'ять не дуже подобається. Так-то я думав на кінь це п'ять вибити і кінь де шість стати, але це... Давайте король е сім перевіримо його. Подумаємо, що робити. Так і пішов він кінь це п'ять, ну добре, одного вибив. І що, піти бе шість таки? Щоб повід'їдати пішачків, ну давайте бе шість, якщо кінь а шість, король де шість. Кінь там не буде грати, а цього я з'їм, і цього з'їм, всіх поз'їдаю. Кінь а шість, а все рівно вже безнадійно, в принципі. Так, стрибали білі, але концепція, оцей пішак на е шість, якого ми виманили, він виявився дуже-дуже слабким. Тепер, як казали, можна і забрати навіть, як казали, <coughs> Шотландські майстри, коментуючи мої думки про те, що... Так, зараз посилюємо загрозу кінь Е два. Про те, що викладати під час шахової гри у міжнародних турнірах, викладати на стол яйця, жарені, фасоль, картошку і ставити алкоголь, що це <clears throat> неприпустимо. І ось вони писали, що тоді зруйнується вся англійська ліга, якщо заборонити алкоголь. Хм. Так, друзі, ну тут потрібно здаватися Майклу, шансів ніяких. Але йому хочеться пограти. Я можу ще й не забирати, еф п'ять піти. Давайте підемо навіть еф п'ять, не хочу забирати. До речі, при турі на де один не можна було бити тура жэ три через кінь е чотири шах. Ну, зараз він може піти, ж... вибрав аш чотири. Я б думав, все ж таки жэ чотири. Ну, немає гри, давайте якось хочеться. Та добре, з'їмо. Не, не треба тут нічого фантазувати. Хотів тура аш вісім, там заїжджати, ну це комповщина тут нікому не потрібна. В мене така перевага, що так, перемога. Друзі, ну що ж ми побачили? Побачили те, що потрібно краще засвоювати дебютні знання, щоб отримувати з дебюта, ось тут білі могли отримати велику перевагу. Не допрацював Майкл, ну ще не встиг, і пішов у боротьбу, ну а в боротьбі вже вигравати більш сильних шахістів важко. А ось отримавши перевагу, ви бачили партії, де він там в гамбіті Еванса, бувало, добре проводив дебютну частину, то, звичайно, там вже навіть є у шахіста з рівнем там тисяча чотириста, тисяча триста і так далі виграти навіть у гросмейстера. Три компонента успіху. Гарно розіграний дебют, знайома для вас позиція, щоб ви зрозуміли, що знаєте. А, гарне бачення дошки, над цим потрібно працювати. Я розповідав, як, і в мене є цілі книжки і відео на ці, по цій темі, які ви можете замовити, до речі. І впевненість в собі. Ось ці фактори дозволяють обігрувати навіть найсильніших шахістів світу. Добре, продовжуємо.